В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В кінці свого земного життя Ісус попереджував релігійних керманичів Ізраїля, кажучи: «Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відніметься і дасться народові, що плоди його буде приносити». Служіння апостола Павла в Коринфі являє собою доказ виконання цього пророцтва. Господь відвертається від свого впертого народу і створює собі новий народ – церкву. Отже, читаємо 18 главу. Після цього він вийшов за Афін і прибув до Коринфу. І знайшов він одного юдея на імення Акілу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискілу, його дружину, бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагогі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та Бога зневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган». <clears throat> Після відносно невдалого служіння в Афінах, де навіть не створилася християнська церква, спільнота, подолав близько 100 кілометрів, апостол Павло прибув до Коринфа. У ті часи Коринф вважався одним з великих міст. Якщо Афіни вважалися з невеликим населенням культурним та філософським центром, Коринф був вже великим торговим містом, далеким від культури та філософської думки. Почати місіонерську працю в цьому великому місті навіть Павлу було нелегко. Про свій стан він пише в першому посланні до Коринтян так: «Я у вас був у немозі, І я вас був у немочі і в страху, і великім тремтінні. Отже, прийшовши в Коринф, Павло працював своїми руками, шивши намети та проповідує в місцевій синагозі. Через деякий час в Коринф прийшли Сила та Тимофій. Апостол Павло залишає своє ремесло і віддається проповіді Євангелія. Однак зусилля Павла зустрічає опір місцевих юдеїв. Ймовірно, вони зневажали Христа, тому Павло залишив юдеїв, обтрусивши одежу свою, та сказав до них: «Ваша кров на голову вашу». Причина появи нового народу Божого є в тому, що євреї в своїй масі відкинули Месію Ісуса Христа. В посланні до римлян Павло розмірковував: «Тож питаю, чи ж спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них». Далі, читаючи 18 главу, «І вийшовши звідти, він прибув до Господи одного, на ім'я Тита Юста, що був богобійних, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший синагоги, увірував у Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували і охрестились. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори і не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей. І позостався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слова Божого.
Недалеко від синагоги був дім Юста. Раніше Юст сам відвідував синагогу, але тепер увірував в Христа, віддав свій дім для проповіді Павла. І багато у тому домі увірували і було охрещено. Здавалося, справу зроблено, та й можна йти у друге місто, але Павлові стається видіння. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори і не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей. І позостався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слова Божого. Що означають слова Христа, бо я маю у цім місті багато людей? Це навернені язичники. Павло за наказом Христа на 1,5 року залишається там, щоб привести всіх обраних до єдиного, до Бога істинного. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи: цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали не згідно із законом. Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О юдеї, якби сталася кривда яка, аби злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та ймення і закон ваш, то самі доглядайте, я суддєю цього не хочу бути». І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. Іудеї Коринфа схопили Павла і привели до проконсула Ахаї Галіону, переконуючи його, що вчення Павла протиречить іудаїзму. Християнство на той момент сприймалося римською владою як рух, секта всередині іудаїзму, а не як окрема релігія, тому не була заборонена. Але проконсул відхилив звинувачення юдеїв і закрив справу, і наказав розігнати юдейський народ.
В результаті Павла відпустили, а Сосфена побили, ймовірно за те, щоб вихлиснути злобу проти юдеїв. За деякий час Сосфен навертається до Христа і стане з Павлом близьким другом. В першому посланні до Коринфян починається такими словами Павла. Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат його Состен. Амінь. Слава Ісусу Христу!